Вітаю, шановні глядачі. Зараз ми подивимося про розклад про агентів Росії в Україні. Скільки їх, що вони роблять, як нам їх знищити, викрити всіх агентів Росії, які допомагають нищити Україну. Скажіть, будь ласка, вищі сили. Агенти Росії в Україні. Які вони, де вони, що вони роблять? Руйнацію велику рушать. Дуже в, в них є багато людей. Це як сітка така. Є великий агент, в нього є декілька агентів. І всі вони мають залежність фінансову. Це все тримається на фінансовій залежності цих людей. Їх тримають гроші. Домовилися про те, щоб зруйнувати Україну повністю. Але вони вже наміряні так, щоб зібратися і піти геть з України. Їм страшно. А їм кажуть, що працюйте більше, вам дадуть ще більше грошей. Ось, дивіться, вам стільки обіцяють дуже великі гроші. Будь ласка, на майбутнє дуже багато грошей. Так, такі агенти. Їх запускали великими партіями, дорога була відкрита. Наразі виходить Верховний суд, і в них дуже скрутне становище. Вони всі, всі зараз перелякані, всі дивляться, що пішло все не по плану, і вони нічого не можуть зробити, вони нічого не можуть змінити. Ці агенти. Так, і в них майбутнє буде дуже страшним. Ну, більше всього вони турбуються самі про себе. Вони не працюють на ідею, вони не працюють Нема в них яких-то великих там думок, вони тільки про гроші думають. Це дуже корисні люди. І зараз вони спасають тільки себе, бо бачать, що їх будуть викривати і саджати, і вони постраждають, а сам цей керівник. А керівник спас, хоче врятуватися, щоб його, ну, тобто війна буде десь позаду нього, а він буде з грошима. Така в нього мрія. Але ні, його викриють, і його будинок помічений, все його вже викрили також, цього головного. Вони зараз думають тільки про порятунок своїх родин. Про те, щоб в сім'ях було все хорошо, щоб заховати свої сім'ї. І а, щоб ось у їхніх дітей були гроші. Це так вони борються. Верховний суд виходить, що буде земля горіть дуже сильно в них під ногами. Їх не спасе ніщо. Так, їх буде страчено дуже жорстоко. Дуже сильна буде страта. Готує Верховний суд для агентів Росії в Україні. Їх всіх виявлять, виявляють і вже все помічено, все знають. В них залишилось тільки трошечки часу, щоб свої родини врятувати від бідності. Їх це більше всього турбує, оця бідність, щоб, не дай Бог, у них не було грошей. Вони, е, вони раби цієї системи, їм байдуже, скільки людей повмирало, яка битва. Їм головне, головне це отримати гроші. Ой, які. Так. Але їхні самі будинки будуть ще зруйновані, самі будинки цих. Ем, так, війна їх не омине. На майбутнє дуже жорстока битва, і самі будинки російських агентів будуть зруйновані від війни. Того, що вони Це самий страшний страх. Вони тільки ось зараз ще не, досі, не, не зовсім зрозуміли, але на майбутнє вони зрозуміють, що вони наробили своїми діями, коли брали гроші. І ну, це не ті, не той головний, а той, що давав по сітці меншим а колаборантам, нашим уже, я так розумію. Тільки зараз у них на майбутнє дуже сильні страхи, що і вони все життя, їхні діти будуть боятися. Це для них а, було, вони не бачили, наскільки серйозно цей страх, о, наскільки серйозно те, що вони робили. Будуть. І дуже довго люди будуть їм пояснювати, що вони наробили, і поки вони зрозуміють. Все, закрили тему. Якісь ще є таємниці, про що не можна казати, але для них щось уготоване дуже страшне, без денег, домівки всі порушені, ця війна буде стукати самим цим колаборантам в двері. Це таємниця. Це, це заробляння коштів, що в них думка, що гроші – це сила, гроші – це сила, і вони продалися як раби, як вони продали себе, свою батьківщину, все продано за оцього двоглавого орла. І хочуть святкувати, щоб все було зроблено, але їх вже всіх полічено, і всі оці їхні дії все поборять і знищать повністю. Карта мир. Все закінчиться. Недовго вони будуть агентувати. Так, я хочу, щоб якнайшвидше викрили всіх агентів. Так, їхня доля страшна, хай залишається. Оцього главного кабана я хочу заперечую, щоб в нього не було радості. Щоб вони не встигали руйнування оці всі робити, їхні родини також не змогли забрати кроваві гроші. Заперечую, щоб до них прийшла розплата якнайшвидше.
Так, зараз ми подивимося, щоб їх викрили. І викрили всю сітку агентурну хочу. Щоб вони не встигли здавати інформацію, яку їх просять здавати наші. Перекриваю, щоб не наробили біди для наших військових, для нашої держави. Якнайшвидше викрили і знешкодили. Так. Викриваємо, висвітлюємо всіх ворогів. Так. Вищі сили, ангели-охоронці, прошу агентів Росії в Україні викрити, щоб не змогли ховатися, щоб не змогли надати, здійснити свої плани, щоб не змогли здійснити шкоду Україні. Викрийте, будь ласка, всіх агентів Росії в Україні. Всю сітку агентурну викривають і знешкоджують, і всі їхні кошти, все, що передавалося, забирають на користь Збройним силам України. Буде так, буде так, буде так. Плани агентури руйнуються. Все, що планувалося, не здійсниться. Буде так, буде так, буде так. Так буде. Закликаю вищі сили, будь ласка, викрийте всіх колаборантів, всіх агентів російських. Буде знищено, буде так, буде так, буде так. Хай здійсниться все сказане. Оце так. З самих низьких останніх викрили, їх дуже легко викрити. Вони злякані, а от того самого головного треба ще буде дивитися. Дякую за увагу.